Будемо готувати картопляники. Ось в мене лишилася з вечері картопля. Картопля пюре. Бачите, вона застигша. Ось такими кусочками. Зразу сюди виливаю 4 убитих яйця, чайну ложечку соди, гашу її оцетом. Ось так, щоб воно добре погасилося. Картоплю можна підсолити, підперчити, додати приправи, які вам подобаються. Та я її зразу доводила по смаку. Тому зараз ніяких приправ не кидаю. Якщо у вас просто зварене свіже пюре, додаєте приправи за смаком. І сюди 150 грам відправляю манки. Ось так. Відправили манку. Тепер добре треба розмішати. Розмішувати буду ось такою толкушкою. Добре розминаємо. Ось я добре розмішала це пюре. Бачите, воно таке вже зробилося ріденьке, таке гарне тісто на картопляники, на блинчики. Дивіться, забула сказати тоді, тут в мене було 600 грам картоплі пюре. Сюди на 600 грам я дала 4 яйця. І ось тоді вона виходить така гарненька. І 150 грам манки. Якщо більше картоплі, значить більше яєць додаєте, більше. Тепер йдемо жарити на пательні на рослинній олії, соняшникова олія. Все. Жаримо. Мої картопляники готові. Що хочу сказати ще за тісто. Яйця я брала 4 штуки. У мене яйця великі. Почали нестися оті великі гарні такі кури. Тому яйця великі. Якщо у вас маленькі яйця, то вбиваєте 5-6, щоб тісто було таке ріденьке, як на бліни, оладки. Дивіться, до цих картопляників я хочу зробити ще ось такий соус. Тут я кинула 3 ложечки сметани, трошки замороженого кропу. Додаю сюди чайну ложечку гірчиці Ось чайну ложечку гірчиці, я вже на око знаю, скільки там має бути. І трошки підсолю ось цією нашою знайомою часниковою сіллю. Ось така в баночці вона. Хто перший раз на каналі, у мене є відео, як я робила часникову сіль. Солимо за смаком десь пів чайної ложечки. І ось так зараз добре розмішуємо. Ось я розмішала, наш соус також готовий. Що, будемо пробувати? Ось так його розрізаємо. Вони дуже ніжні. Подивіться, які вони пухкі. Бачите, видно вам? Пухкесенькі, пухкесенькі. Так. Додаємо трішки соусу і куштуємо. Я то, звісно, знаю, що вони дуже смачні. Я їх часто готовлю. У моїй сім'ї всім подобаються вони. Ось так видно. Так, пробуємо. Смакота. Рекомендую вам спробувати цей рецепт. Ніяких таких дуже коштовних продуктів сюди не потрібно, але виходить дуже смачно. Це може бути також і як основа до святкового столу. Ставите грибочки зверху, ковбаску, притрушуєте сирком і в духовку. На кілька хвилин получається такі міні-піци. Також дуже смачно. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. До нових зустрічей!